Подивіться, яка виходить дуже така цікава картинка. Кремль намагається продати світу і своєму народові картинку успішного нібито наступу. Але якщо подивитися на факти, а не на пропаганду, стає очевидно, що те, що зараз відбувається на фронті, це насправді стратегічна поразка для Росії. Чому? Далі ви зрозумієте. Погляньте на цю мапу. Червона зона – це результат цілого року безперервних, найкривавіших м'ясних штурмів російської армії. І вони, ну, насправді поклали просто сотні тисяч людей. І заради чого? Заради просування на двадцять-тридцять кілометрів у кількох точках України? Але найважливіше питання: щоб Путін виконав свою обіцянку і захопив повністю Донбас такими темпами, як зараз, це при тому, якщо вони не зменшаться, їм потрібно буде ще п'ять, а то й шість років. Просто подивіться на мапу. Звичайно, Путін це розуміє, що у нього шансів немає. п'ять-шість років він чекати не хоче. Тому на зараз активізувалися мирні перемовини, де, звичайно, основною вимогою є те, щоб Україна вийшла з територій Донбасу. І ось тут, друзі, назріває відповідь на питання, а чому стратегічно Росія програє? Ну, те, що вони називають просуванням, насправді, насправді є спалюванням майбутнього Росії в українських, до речі, степах. А подивіться, російська професійна армія, вона закінчилася ще на початку війни, двадцять другий, двадцять третій роки. Ті контрактники, десантники, там, спецпризначенці, які заходили в Україну, насправді вже давно лежать в ґрунті або стали інвалідами. І тоді питання, хто воює зараз в російській армії? Ну, насправді виходить якась збірна солянка. Мобілізовані, зеки, найманці за гроші. І це просто ганьба для наддержави. Це не армія прориву, а це якась армія одноразового використання. Їхня тактика залишається примітивною часів ще Другої світової війни. Тупо м'ясні штурми. Так, ну результат він є, звичайно. Але якою ціною? Саме тому наші Збройні Сили України навіть у меншості тримають оборону. Бо не тільки професіоналізм, а ще й мотивація українського воїну на голову вища, ніж у натовпу, який женуть на забій заради амбіцій одного диктатора. Саме тому російське просування – це стратегічна поразка для Путіна. Він просто спалює свою армію заради клаптика землі, який йому, в принципі, навіть не потрібен. А ще А дуже цікавий момент, розуміючи цю всю картину, що швидкої перемоги на полі бою вже не буде, Кремль вдається до останнього аргументу. Це знову терор мирного населення. Масовані атаки на енергетику – це, друзі, спроба насправді зламати українців у тилу, бо на фронті вони, ну, як ми бачимо, просто застрягли майже на одному місці. Отже, мій висновок наступний. Російське просування – це насправді ілюзія успіху. Це перемога, яка веде їх до краху. Кожен метр нашої землі коштує їм настільки дорого, що в кінці цього шляху в Росії просто не залишиться армії. Україна теж дуже важко. В нас теж армія закінчується. Але нам потрібно триматися разом, бути єдиною нацією і вірити в наші Збройні сили. Я вам дякую. Підпишись. До зустрічі.